Реімбурсація відшкодування за ліки буде лише на ті препарати, що призначатиме сімейний лікар пацієнтові із затвердженого Міністерством охорони здоров'я переліку.
До цього переліку медикаментів входить 21 лікарський засіб за міжнародною непатентованою назвою і будуть враховуватися як дорослі особи, так і діти.
Їх за рецептом видаватимуть в аптеках безкоштовно або за півціни.
Коли буде виписуватися безпосередньо, лікар виписав і в онлайн воно попадає в фармацевтичну компанію, які будуть заключені договори.
Механізм реєстру таких хворих нині опрацьовують.
Був такий пілотний проєкт реімбурсації по гіпертонічній хворобі. На той час це було для дорослих осіб. І на прикладі того реєстру зараз опрацьовується механізм реєстру таких осіб з новими захворюваннями.
Пацієнтам не лише відшкодовуватимуть вартість ліків, вони зможуть при потребі замінити їх на більш якісні.
Дуже вартісні препарати можуть відшкодовуватись, але якщо людина забажає придбати більш вартісний препарат, вона просто доплатить його різницю в ціні.
В Полтавській області за такою схемою працюватиме мережа аптек комунального підприємства «Полтава Фарм». Виконувач обов'язків директора підприємства Валерій Прядко розповів, що нині спільно із Міністерством охорони здоров'я вони удосконалюють так звану систему «Електронний рецепт».
Щоб і лікарю, і хворому, що найголовніше, і фармацевту чи провізору було легше забезпечити хворого. Тобто, поки хворий йде з лікарні в аптеку, в аптеці вже висвітився цей рецепт і висвітився препарат, ну, чи види препаратів, які ми можемо дати.
Полтавці ж сподіваються, що проект «Доступні ліки» стане не лише новою ініціативою влади.
Если этот процесс будет правильным и справедливым, да, то, значит, как бы людям будет помощь. А если нет, то у нас же какая система в государстве? Они вот что-то новое вводят, а оно потом получается как всегда.
Я вважаю це однозначно важливим кроком, тому що на даний момент це одна з основних проблем в медицині – серцево-судинні захворювання. І з даною вартістю ліків, і з даним курсом долару це фактично лікування стає неможливим.
Я думаю, что стоит, потому что, ну, у людей вообще нету денег. Я не знаю, как люди вообще живут и как можно. Мне помогают дети, поэтому я как бы еще жива. А так я не знаю, что бы я делала.
Провізор однієї із аптек Ольга Сімоненко розповіла, що, наприклад, гіпертоніки найчастіше купують препарати вітчизняного виробника, астматики та інсулінозалежні – імпортні.
Констатують тим, що лучше качество, или вже зразу як почали приймати імпорт, то на українське їм важче переходити.
За словами Ольги Сімоненко, ціна на вищезгадані препарати залежить від коливання курсу долара. Вартість нової партії ліків в середньому збільшується на кілька відсотків. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.